У Карпівській громаді особливо цінують заходи, що об'єднують. Творчим осередком для дорослих і дітей став культурно-освітній простір у селі Андріївка – центр подій, навчання та спілкування для всіх поколінь. Та з часом будівля, яка довго служила громаді, стала потребувати оновлення. Тож Карпівська сільська рада спільно з компанією «Метінвест» та ГО «Криворізька фундація майбутнього» вирішили провести ремонт, аби відновити комфорт і функціональність цього важливого простору.
Це нагальна потреба, так як це будівля стара. Дах зносився і вже при поганих погодних умовах протікало дощ все на книжки, на бібліотечний фонд, міг постраждати. І тому була така пропозиція загальна, що потрібно нова покрівля. І, ну, вже й зробили нову обмостку цього будівлі. На... Це гарна співпраця. Я думаю, що це важливе питання, так як наші дітки хочуть уже і чекають відкриття вже з оновленим дахом, уже чекають, питають завідувачі цієї бібліотеки, коли вже можна зайти і поспілкуватися. Це в них тут такий центр дозвілля. Дітки тут і дивляться мультфільми, і, і спілкуються, і грають в теніс.
Особливо цінним центр є для людей старшого покоління. Вони знаходять тут спілкування і доступ до сучасних сервісів.
Завідувач бібліотеки проводить тематичні такі заходи, де вона проводить цифрову грамотність для похилого віку, забезпечує їх ксерокопіюванням, роздруківкою, розказує, як користуватися смартфонами і книжковим фондом. Бібліотеки завжди користуються попитом. Щодо в денний, це в вечірні години, а в денні години до нас також приїжджає виїзна, виїзне пересувне відділення Укрпошти. Люди можуть зібратися, поспілкуватися, обсудити свої якісь нагальні потреби, можливо, не нагальні, можливо, просто дізнатися новини, <laughs> які в нас в громаді і в житті.
Ремонт розпочався двадцять першого жовтня, завершиться вже до кінця року. Стара покрівля демонтована, натомість встановлені нові конструкції та змонтовано покриття. Оновлений простір, упевнені партнери громади, стане комфортним місцем і для надання послуг безпосередньо на території села.
Для нас приємно спостерігати, як постійно розвиваються наші сусідні громади, і ми можемо допомагати людям вирішувати їх запити. На сьогодні стояло питання зробити оновлений простір культурно-освітницький в Карпівській громаді, тому що це надасть більше, більшого комфорту для людей, понад тисячу чоловік, це включаючи і дітей, і людей похилого віку.
Для того, щоб вони могли комфортніше тут проживати і отримувати зручності, які вони не можуть отримати, виїхавши далеко за декілька кілометрів в місто.
Гірничо-збагачувальні комбінати Метінвесту є давніми надійними партнерами громад Криворізького району. За їхньої підтримки оновлюються заклади освіти, медицини, спорту, створюються нові важливі для людей об'єкти сільської інфраструктури. Для Карпівської громади у співпраці з Метінвестом торік було вирішене питання із забезпеченням населення питною водою. Покращено стан доріг. Нову покрівлю отримала амбулаторія. Цьогоріч паралельно з заміною покрівлі освітньо-культурного простору в Андріївці ведуться роботи з будівництва трьох підземних безпечних освітніх просторів у громаді. У час, коли підтримка особливо важлива, ця співпраця стала для людей незамінною. І головне, вона продовжуватиметься. Юлія Вітряк, Ігор Притула. Цей день.